Вітаємо вас. Ми у прямому ефірі. Це програма «Політична шахівниця». Отже, запропонований урядом і проголосований в першому читанні у Верховній Раді пакет антикорупційних законів уже набуває обертів, уже викликає певний ажіотаж в суспільстві. Є повідомлення сьогодні, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сказав про те, що як тільки закон набуде чинності, уряд невідкладно прийме персональні кадрові рішення, і вже зараз лежить кілька заяв на звільнення на столі у прем'єр-міністра, пов'язаних, власне, з вступом в дію люстраційного закону. Також прем'єр-міністр констатував на тому, що Україна запізнилася з прийняттям закону про люстрацію років десь так на 20. І нагадав, що під дію закону не підпадають виборні посади, тому деякі особи з сумнівною репутацією будуть намагатися пройти у парламент. Отже, створюється певне правове поле для очищення влади в нашій країні, для очищення держави від корупції. Про це ми говоритимемо сьогодні в нашій студії, адже, до речі, питання боротьби з корупцією також є дуже важливим, оскільки ми маємо намір, щоб наша країна все-таки вступила до Європейського Союзу. Це одна із вимог європейської спільноти побороти корупцію в країні. Такі сигнали посилає суспільство. Люди теж вимагають очищення влади. Ми це бачимо, коли громада намагається люструвати смітниками певних політиків. Добровольці повернулися з війни, оговтуються від певного перемир'я і запитують, за що загинули наші побратими, нічого в країні не змінилося. Власне, про це, чи змінилося і чи зміниться після прийняття пакету антикорупційних законів, після обрання нами з вами нового парламенту, будемо говорити з гостями в нашій студії. Я з приємністю представляю Володимир Філенко, політик, народний депутат чотирьох скликань парламенту. Напевно, важливо в нашій програмі нагадати про те, що ви були польовим командиром Майдану ще Помаранчевої революції. Також депутат Оксана Юринець, депутат Львівської обласної ради, Тарас Батенко, депутат Львівської обласної ради, Ірина Верещук, мер міста Рава-Руська, Павло Барнацький, заслужений юрист, головний консультант Комісії Верховної Ради з питань верховенства права і правосуддя. І біля мене Любомир Мельничук, депутат Львівської міської ради. Отже, говоритимемо про події тижня в контексті боротьби з корупцією. Найперше надам слово своєму колезі Роману Смоляру. Будь ласка.
Дякую, Зоряно, вітаю всіх. Хочу розпочати одразу з такого важливого повідомлення. Сьогодні Єгор Соболєв, ініціатор закону про люстрацію, розповів про три критерії люстраційного закону. Насамперед, це вигнання з державних посад щонайменше на 10 років тих людей, які не можуть пояснити походження власного майна.
Також повна фільтрація працівників силових органів, СБУ і тих, хто залишився працювати ще від часів Януковича. І останній критерій – це дерадянізація, тобто люди, які були в комсомолі чи мали стосунок до радянської влади, також не мають права обіймати державні посади. В продовження теми люстрації хочу також сказати, що останнім часом такої активності набула так звана смітникова люстрація, про яку ми вже сьогодні згадували. І цього тижня народ намагався закликати до такої люстрації генерального прокурора Віталія Ярему, і про це пропоную переглянути сюжет. Україна напередодні виборів. Поки депутати умовно ділять місця у парламенті, народ проводить свою люстрацію. Її процедура дещо відмінна. Це депутат у смітнику. Минулого тижня жертвою смітникової люстрації став Нестор Шуфрич. Цього разу українці хотіли люструвати генпрокурора Віталія Ярему. Останній же просто не вийшов до пікетувальників.
Чисто, ну так нема проблем. Заарештуйте мене прямо зараз. Нема проблем. І завтра ви побачите, скільки тут буде народу. Дай.
Активісти вимагали пояснення, чому Генпрокуратура не бажає розслідувати злочини, які були скоєні проти майданівців. У цей же час під будівлею адміністрації президента намагаються палити шини. Таким чином, автомайданівці протестують проти переслідувань активістів за нещодавну люстрацію Шуфрича. Якщо так відстоюємо справедливість, чому вбивць Майдану, грабіжників держави і національних зрадників досі не покарано?
Отже, я найперше хочу почати нашу розмову з обговорення цього матеріалу, який ми щойно бачили. За вбивць Майдану поки що не знайдено, ніхто відповідальності поки що не несе такої конкретної. Зате за образу особи народного депутата вже ведеться розслідування і шукають винних.
Вже є підозрювані, все вже.
Це справедливо, на вашу думку?
Ні, звичайно, що це несправедливо. Так не повинно бути. І довели людей до того, що вони от в такий спосіб чинять самосуд. І насправді це було передбачувано. Якщо влада цього не хоче робити, то це буде робити сам народ.
Я вперше про це заявлю сьогодні. Я не хотів піаритись на подіях 2004 року. 6 жовтня 2004 року, коли ми з Філенком виявили антиющенківської агітаційної пропаганди, ось вона є. І таких, ось коли ще було, я прошу показати, написано, бачите, Боснія, Герцеговина, Сербія, Косово, Ірак, що далі? Далі Крим, Донбас. Оце вони тоді ще передбачили. Так 6 числа Некий Нестор Шуфрич зламав мені ногу. Я був єдиний потерпівший на помаранчевій революції.
То це справедливо, що зараз?
Порушена кримінальна справа. Ну, це було, це ж офіційно обійшло всі сайти і показували, правда, не мене, а мою ногу на цьому, по всіх телеканалах.
Угу.
Я не тому, що себе хочу...
Пане Михайле, йдеться про те, що не знайшли вбивць людей на Майдані, не знайшли тих, хто викрав великі кошти з казни держави, а зараз шукають винних в зазіханні начебто.
Так я хочу провести паралель, що порушена кримінальна справа стосовно Шуфрича, яка розслідується вже, слава Богу, 10 років.
Угу.
Він є депутат Верховної Ради, він повинен вийти вже з тюрми, а він ще туди не сів. Ще раз підкреслюю, я би ніколи цього не підняв. Тепер, коли йому набили пику і правильно зробили, то виявляється, він потерпівший. То я задаю питання і задам зараз офіційно Генеральній прокуратурі. Нехай піднімуть цю кримінальну справу, і нехай він, якщо він такий великий діяч, нехай він теж несе кримінальну відповідальність. Це є свідки, є всі.
А що тоді говорити батькам, матерям тих дітей, які загинули зараз на Майдані, які покалічені до сих пір лежать в лікарнях?
Зрозуміло.
І до кого тоді їм звертатися?
Пане Володимире,
Я хотів би зауважити, що насправді будь-яка влада, не тільки в Україні, але й загалом, боїться двох речей. Це незалежних засобів масової інформації і протестів на вулиці. Тобто цей закон повинен був ще прийнятий бути в 91-му році, як тільки Україна стала незалежною. До речі, закон, зокрема перший, який був зареєстрований, ще в 95-му році його зареєстрував Олег Тягнибок, він є набагато жорсткіший, цей закон.
А хто його мав прийняти?
Зокрема, і антикорупційний закон, і закон про люстрацію, оце є так звана тільки перша хвиля люстрації, тому що, на жаль, під неї не попадають депутати, вибрані посади і так далі. Нам потрібно було цим шляхом іти ще дуже давно, але завжди говорили, що не на часі, вже запізно, що ви таке, що ви хочете таке робити, там ви голови циркулями будете міряти.
ну ми тепер бачимо, що спізнились на 20 років, так як сказати. Дякую, Любомире. Ми зараз будемо продовжувати далі. Я хотіла, пане Володимире,
Я собі дозволю, з вашого дозволу, оскільки прозвучало дві цифри, дві дати. Арсеній Петрович сказав 20 років тому, ви назвали 91 рік, я хочу вашу цифру підтримати, бо мав до цього пряме відношення на ваше питання, хто мав прийняти. Звичайно, мала прийняти Верховна Рада першого скликання, абсолютно.
Там одні комуністи були.
Саме тоді алгоритм мав бути такий.
Хто мав прийняти?
Верховна Рада з комуністичною більшістю не могла прийняти такий закон.
Так.
Треба було добиватися дочасних виборів.
Так.
Хочу сказати, пам'яті світлої В'ячеслав Чорновіл, ваш покірний слуга, були ті політичні лідери, які Просували цю ідею, ми розпочали, я як лідер партії демократичного відродження, В'ячеслав Максимович як лідер Народного руху, більш впливової політичної організації, почали збирати підписи 3 мільйони за дострокові парламентські вибори. Бо ми розуміли, що якщо ми не змінимо, не перезавантажимо тоді Верховну Раду, ніякої люстрації не буде. І що мушу сказати, багато наших побратимів по Народній Раді, начебто щирих патріотів України, мушу констатувати з висоти сьогоднішнього дня, пішли на водовство, на співпрацю з комуністичним режимом. Мені сказали такі поважні люди, як Степан Ількович Хмара, ряд других, кажуть: Вова, перестань, ти що? Маємо незалежну Україну, її треба розбудовувати. А ми їм кажемо, та маємо ту незалежну Україну, але не маємо демократичну Україну. Треба вимести тих і будувати незалежну демократичну Україну. Тому боротьба за незалежну ми отримали, а демократичну у нас був шанс аж на помаранчеву революцію отримати. Ми такий шанс вікно можливості маємо.
Ну, ми зараз маємо знову вікно можливостей, як ми всі кажемо, на те, щоб вичислити.
Єдине, що я ще раз хочу сказати, Арсеній Петрович путає ці цифри, він тоді ще маленький був, не 20 років тому, а 23 роки тому треба було зробити те, що зробив. Але тих, хто щиро хотів розпуску Верховної Ради, виявилось навіть менше Народної Ради.
Було менше.
Значна частина Народної Ради вмонтувалася в владу, їх там взяли на п'ятизначні посади, на якісь там зовсім маленькі посади.
Так.
Вони кажуть, ми розбудовуємо державу.
Пане Володимире, антикорупційний закон про пакет проголосований в першому читанні. За пакет проголосувало 278 народних депутатів. Він прийнятий, цей законопроект, за основу в першому читанні. І от 14 жовтня на свято Покрови парламентарі знову зберуться для того, щоб знову вдруге вже голосувати в другому читанні за цей закон. То все-таки внесуть поправки і проголосують, чи внесуть поправки не проголосують, чи поправлять так, що вже й можна і не голосувати після того.
Ну, мій прогноз є такий.
Теж є.
По-перше, констатація є така, що якби не дочасні вибори, цей склад Верховної Ради ніколи би не проголосував навіть цього закону, який варто можна критикувати.
І якби не громадськість, напевно, з помідорами тиснула з боку з вулиці.
І якби не громадськість
З мусорниками і помідорами.
на вулиці, тут співпало. Нам відомо, що президент з тривогою скликав вчора силовиків, керівництво Верховної Ради, бо відома інформація, що є наміри 14 числа зірвати сесію Верховної Ради, і в першу чергу, щоб не допустити прийняття цього закону. Можливо, ми будемо свідками змагання знову протестуючих під Верховною Радою, але, ну, як на мене, цей потяг уже їхатиме далі. Можливо, він пробуксовуватиме, але я впевнений, що ще ця Верховна Рада даний закон проголосує.
Мені цікаво, закон внесений урядом, запропонований деякі там проекти, запропоновані президентом, проголосований Верховною Радою.
Тобто всі гілки влади об'єднатися повинні для того, щоб провести це очищення держави. Їм вдасться це зробити?
Пані Зоряна, але може бути прийнято ще тисячу законів, якщо вони не будуть виконуватися, якщо не буде належного контролю за виконанням такого закону і відповідальності за порушення такого закону, нічого не буде. В нас сьогодні діє закон України про запобігання та протидію корупції. І що? Ворогам закон, друзям усе. Тобто в нас політична корупція процвітає, корупція в державних органах процвітає. А що закон не дієвий? Є, але хто ж його виконує? От якби всі виконували закон, і закон мав одинаковий сенс для всіх, від президента до найменшого чиновника, от тоді нема питань. А так справді він буде, ну хай і так, це і так непогано, що ми почали хоча б в цьому напрямку рухатись, але тим не менше.
Я два слова просто як фахівець скажу, тому що я працюю в Верховній Раді з 2000 року, і спочатку я працював в Комітеті з питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю і мав дотичність до перших законопроєктів.
Тарасе, скажіть, ой, до вас буде зараз багато запитань окремо.
Я скажу так, які б ми сьогодні закони не прийняли, треба виходити з іншого. Антикорупційне бюро, хто там буде працювати? Я читав закон, написано так, в загальному, хто буде підбирати кадри, але звідки вони візьмуться?
Оптично, так.
Говорять, будуть 18 тисяч зарплата. Я задаю питання просте для всіх. Сьогодні в суді обласного суду 16 тисяч зарплата. Питання риторичне. Сказати, як це забезпечує справедливість судів. Далі. І основне. Ніколи не будуть діяти жодні антикорупційні закони, якщо ми не поміняємо. Перше, це як фахівець говорю, і це не моя особиста думка. Закон про міліцію, який ще совєтських часів. Закон про прокуратуру в першу чергу, бо це монстр держава в державі, яку ніхто не може сьогодні здолати. В жодній державі світу немає, щоб прокуратура порушила кримінальне провадження, направила справу в суд і здійснювала нагляд.
Сама ж і нагляд здійснювала.
Я запитую вас всіх, давайте, чи в суді встановлюють, що Петро чи Іван не скоїв злочин, а він арештований. Його випустити, значить потрібно посадити тих, хто посадив. Ви чули таке?
Так.
Ні. Тому це два. Третє, закон про судоустрій, який був підлаштований під вертикаль Януковича. І ще одне надзвичайно важливе. В Конституції 96-го року було передбачено створення слідчого комітету. Що це означає? Як фахівець скажу, у нас на сьогоднішній день скоро слідство будуть вести в ЖЕКах. Кожний старається правоохоронна структура, силова, натягнути на себе право розслідувати кримінальні провадження. Чому? Тому що
Корупція, хабарництво.
Ви знаєте...
порушивши кримінальне провадження, вони мають право затримати, провести обшук, накласти арешти на майно, проводити оперативно-технічні заходи.
А відтак отримати винагороду.
І
Дякую, пане Михайло, я зрозуміла.
І, можливо, відпустити.
І, можливо, Пустити, якщо захочете.
я Павло.
Якщо можна, ну насправді
Вибачте, пане Павло.
Так, звичайно.
антикорупційні закони, люстраційні закони не будуть мати жодного змісту, якщо ми не поміняємо в першу чергу і не зробимо судову реформу. Тому що будь-хто, хто попадає під люстрацію, звернеться до суду, і в нас судді-колядники їх в першу чергу відпустять, визнають дії.
Виправдають. Виправдають абсолютно.
Аргументує свою позицію.
Аргументує, визнають дії тих, хто люструє, незаконними і поновляться на роботі.
Маємо приклад із тим беркутівцем, якого відпустили, ніби
Друге питання. Та в нас сало звертається, щоб йому дали надбавки.
Панове, давайте якось по черзі висловлюватися. Так.
Але товариство, яким чином потрібно...
це який сало Олег?
Та оце, який звільнили, він звернувся до теперішнього керівництва ОДА, щоб йому премію нарахували.
Мамо рідна.
Ну це ж абсурд!
Це мільярдер.
І готовий йти в суд. Але якщо можна, я завершу думку. Товариство, нам потрібно в першу чергу зробити, от про що говорить «Свобода» вже 10 років.
Та якщо можна тільки коротко, щоб ми...
Перше, вибраність суддів.
Угу.
Суддів, голів суддів потрібно обирати. Керівництво міліції потрібно обирати. Керівництво прокуратури потрібно обирати. Щоб людина могла як обрати, так потім надати політичну оцінку, бо він нікого не боїться, цей суддя.
Зрозуміла вашу думку. От в Грузії теж було проведено такі дві важливі радикальні реформи для боротьби з корупцією. Перша – це реформа міліції, в тому числі дорожньої міліції. І друга – це, власне, ієрархії судових інстанцій, те, про що ви кажете. Всіх вигнати, набрати нових – це правильний шлях для України? Пане Тарасе, зараз.
Шановні друзі, Україна не Польща, на жаль, і не Прибалтика. Ми не мали революції, яку мала Європа пострадянського простору, Чехія, Чехословаччина тодішня, Угорщина, Румунія чи Польща.
А Грузія
Та, в 91-му році, що я повторюся те, що сказав пан Володимир Філенко. Польща пройшла свою люстрацію в 91-му році за Леха Валенси.
Ще не пройшла.
ще не пройшла.
Проходить.
До сих пір
Вона розтягнена у
Проходить.
проходить.
часі. Та. За Леха Валенса вона серйозно пройшла, початок. Ми знаємо, що там були певні питання по багатьох посадових осіб, але вона заклала механізм за Леха Валенса, і цей механізм діє і буде діяти стільки, скільки буде потреба в цьому механізмі реалізації. Аналогічно, Прибалтика розпочала цей механізм і пройшла його, ну, леву частку пройшла його за Бразаускаса. Та? Тобто це теж 89, 90, 91 роки. На жаль, нас не було системних перетворень. Юрій Луценко якось блискуче, як на мене, сказав, що Українська Радянська Соціалістична Республіка померла щойно у 2013-2014 роках. У нас досі живий радянський чоловік, тоталітарна система.
Помирає.
І ми з цього його з себе не вичавили. Президент України в умовах ситуації, яка є на Сході, неоголошеної війни, ініціює річ, яка називається антикорупційний пакет законів. І особисто є автором одного з закону, проекту закону, який передбачає створення Національного антикорупційного бюро. Що таке Національне антикорупційне бюро? Це інститут, фактично влади, де главу призначає президент, який підпорядковується не уряду, підкреслю, не уряду, тому що саме уряд здійснює розподіл державних коштів, і саме там є найбільше корупціонерів.
Станом на сьогодні. Фактично ми створюємо своє ФБР, таке, яке мають Сполучені Штати Америки.
Щоб це не стало КДБ, таке, як було за часів Радянського
Ні-ні-ні, ну почекайте.
Хто буде нести
Союзу.
Або СБУ і Беркутом.
відповідальність за це? Хто?
Від персонально президент, автором законопроекту є особисто президент України.
Персонально хто? Президент? Тобто він створив і він йому підпорядковується. Тобто президент розуміє, так? Що він буде нести персональну відповідальність.
Номер
Безумовно.
Все.
Єдине, що він не може зняти голову Національної агенції, Національного антикорупційного бюро.
5085 можна подивитися його.
А хто може зняти?
Там є механізм зняття, він прописаний, треба читати, як він буде в кінцевому варіанті прийнятий, тому що закон тільки 14 числа.
Ну, ще сирий там.
Щодо прийняття, я більш ніж переконаний, що він буде прийнятий 14 жовтня.
А чи не перетвориться він знов на дамоклів меч усім тим, хто сьогодні працює? Чи не буде це дійсно узурпація влади президентом?
Ви знаєте,
Тобто не одна хороша ідея в нашій країні, на жаль, потім реалізовувалась неправильно.
Так. Вже також було багато різних бюро.
послухайте, узурпація влади президента неможлива, тому що у нас, в принципі, сьогодні парламентсько-президентська країна.
Угу.
Давайте з цього починати. Не забуваємо, що в нас на території є зовнішній ворог. Так само про це пам'ятаємо. Тобто ми маємо з одного боку президента, якого ми хочемо, щоб він був сильний, якого хочемо, щоб він брав всю повноту відповідальності на себе. А з іншого